Сердечно вітаю, пані та панове. Продовжуємо тему модальних дієслів, і, зокрема, дієслова can, і, зокрема, його синонімів. Е, тому що насправді любе модальне дієслово, неважливо, про яке ми саме будемо говорити, любе модальне дієслово має синоніми, має замінники, якими його можна заміняти в певних е, ситуаціях. Але треба розуміти, що е, на відміну від самого модального дієслова, його замінники мають вужчий функціонал, якщо так можна сказати. Отже, які синоніми має can? Самі основні. Перший, той, про який багато хто з нас вже думає, це be able to. Ну, to можна написати в дужечках, тому що to взагалі-то відноситься до інфінітива, який далі стоїть, тобто до дії. По суті, це be able. Be, ясне діло, може змінюватися за часами. Далі другий manage to. To також можна написати в дужечках. Далі третій be allowed to. І також to в дужечках. І останній це could. Без усяких to і без усяких дужечок. Отже, що воно таке? Чим вони всі відрізняються? Перший be able to. Це могти і бути здатним на щось або до чогось. Ну, могти, напевно, змогти. Отак напишемо, змогти. Які в нього особливості? Ну, по-перше, всі ці слова-замінники, чим вони добрі, тим, що вони можуть вживатися майже в усіх часах. І в теперішньому, і в майбутньому, і в минулому, без різниці. Можуть навіть бути перфектами. Ну, хіба що у продовжених часах вони не бувають в continuous, а у всіх решта вони можуть бути. Себто можна сказати I am able to swim, і це буде я можу плавати. Абсолютна аналогія з can. Нагадаємо собі, що це capability. Якщо в запереченні, то це буде he is not або isn't able to swim. Ось заперечення. Ну і тут можна говорити про incapability, себто неспроможність щось робити. Ну і відповідно в питаннях теж може бути. Може, приміром, бути will you be able to swim? Чи зможеш ти плисти? Або цікаве, приміром, таке I was not, минулий вже час, able to swim. Зараз ми побачимо, що в минулому часі відбувається дещо цікаве. Себто знову incapability. Ну і от це все, що можна про able to сказати. Себто це може бути здатність або нездатність, як взагалі, так і у конкретному випадку. Ну, конкретні випадки, як правило, стосуються або минулого часу, або теперішнього.
У майбутньому таке навряд чи ми зустрінемо, але треба дивитися контекст. Тепер рухаємося далі. Що ж таке manage to? Це знову ж таки змогти і спромогтися. Він більше не так про здатність взагалі, як про конкретні результати. Себто мені щось вдалося. І така його цікава особливість, він дуже часто в більшості випадків вживається у минулому часі. Тому що коли мені щось вдалося, то ця дія, як правило, вже закінчилася. Тому ми вже говоримо, як то кажуть, постфактум. І тому I managed to swim across the river. Мені вдалося переплисти річку. І оця штука manage to в минулому часі дуже сильно перегукується з оцією was able to. Заперечення може бути і може не бути. Це е, абсолютно така річ ситуативна. Але суть буде абсолютно та сама. Треба розуміти, що вони абсолютно синоніми, вони дорівнюють один другому. Відповідно, можуть бути і заперечення. I didn't manage to swim across the river, себто мені не вдалося переплисти через річку. Е, чи може manage to бути в питаннях? Звичайно, може бути. Можна спитати, did you manage to cross the river? Це легко. Але він може бути в питаннях також і в майбутньому, і в теперішньому часі. Тому що ми можемо питати про те, чи вдасться тобі, чи не вдасться. Ми будемо вже вживати не did, а, як правило, будемо вживати can. І в нас буде can you manage? От такий цікавий кульбіт. Не бажано говорити do you manage. Не бажано, вкрай не бажано. Ну от допишемо, що cross the river tomorrow, приміром. Ми питаємо про завтрашній день. Отже, що означає manage to, чим він відрізняється від able to? Можна сказати так, що він означає успіх або невдачу, якщо в запереченнях, у досягненні мети. І зазвичай це відбувається в минулому часі. Себто, на відміну від able to, який може бути і в теперішньому, і в майбутньому, і в минулому, і може означати і здатність взагалі, і успіх, зокрема, у випадку досягнення-недосягнення. Manage to означає тільки успіх, невдачу. Все. Більше нічого і ніколи він не означає. Тобто він дуже такий специфічний. Тепер їдемо далі. Що таке be allowed to? Be allowed to, він пасивний, він в пасивній конструкції. Себто не я собі щось дозволяю, а мені дозволено нібито. І, власне, так він і перекладається. Дозволяється.
Ми пам'ятаємо, що can може означати дозвіл. Ну от, це може йтися про правила, розпорядження, дозволи або заборони. Себто це permission. Як він поводиться в реальному житті? Ну, приміром, you are allowed to use a calculator. Вам дозволяється користуватися калькулятором. Ось воно, дозвіл, permission. Або you were not allowed, може бути минулий час, може бути майбутній час. Allowed to вживається, в принципі, в усіх часах. To leave the room. Вам дозволяли або дозволили колись залишити кімнату або вийти з кімнати. Ось він в минулому часі. Якщо це буде питання, це те саме, коли ми питаємо дозволу. Are we allowed to use calculators? Чи можна нам користуватись калькулятором? І, відповідно, заборона буде you are not allowed to use a calculator. Себто це permission. Класичний permission, прохання дозволу, asking for permission. І, звичайно, заборона, prohibition. Або інакше можна сказати permission denied, відмова у дозволі. І тепер найцікавіший це could. Що він таке? Це, як то кажуть, рідне, найрідніше слово до can, тому що could фактично є його минулим часом. І це могли, вміли, зуміли. І тут відбувається одна цікава штука. На відміну від своїх всіх колег, які тут нижче, could набагато різноманітніший. Якщо ми візьмемо ствердження, тут все буде наче добре, нічого такого. I could swim across the river. Окей, це past ability, себто змогла щось я зробити в минулому часі. Фактично, це те саме was able to і те саме managed to. Ось де вони теж вискакують у нас. Але тут є один нюанс. На відміну від was able to, поставимо м'який такий знак рівності, тому що вони, він не зовсім їм дорівнює. Коли я кажу could, я маю на увазі щось більш в загальному. Себто я не просто змогла переплисти річку, чи зуміла, я е, уміла це не один раз. Тобто це більш в загальному. Коли я не хочу уточнювати, це мені так е, якось повезло, і що я переплила, чи може я добре плаваю, і тому я переплила. От коли я не хочу це уточнювати, я ставлю could. І якщо я хочу уточнити, що мені, як то кажуть, просто повезло, е, то я скажу managed to. Ну, а was able to покаже мені, що і вміла, і переплила, і все було добре, і Як би то, це був закономірний результат того, що я вмію. І якщо тоді ми зробимо заперечення, ну от допишемо більш конкретно до ситуації. Тепер, якщо буде заперечення, I could not swim, ну, приміром, when I was five. Я не вміла плавати, коли мені було п'ять років. Це теж такий класичний випадок, абсолютно те саме, що was not able to. Можна сказати, що це past inability, і абсолютно те саме, що was not able to. І найцікавіше відбудеться тоді, коли в нас буде питання. Бо коли я скажу could I talk to you, приміром, зараз побачимо, чому я swim тут не пишу, то це буде насамперед ввічливе прохання. І нічого спільного з вмінням, і здатністю, і умінням воно не має. Це polite request. Цікаво те, що цей polite request буде відноситися не до минулого часу, а до теперішнього і до майбутнього. Тим не менше, можна спитати і таке: Could you swim when you were five? Це нормально. Оце в нас вже. Це ми питаємо про здатність в минулому часі. І це те саме, як were you able. Чи можна оце could I talk to you прирівняти приблизно до am I allowed to talk to you? Ні, не зовсім, тому що am I allowed – це більше про правила, про розпорядження, а тут просто прохання. Тому тут воно більше схоже на can I talk. Ось така в нас виходить схема. Отже, be able to – це здатність, нездатність взагалі або у конкретному випадку і у будь-якому часі. Manage to – успіх, невдача якоїсь дії, як правило, в минулому часі. Далі, be allowed to – дозвіл, розпорядження згідно правил або якогось розпорядку. Це можуть бути правила поведінки, це можуть бути правила в школі, це можуть бути правила поведінки, там, не знаю, де в клубі якомусь там, не дозволяється приносити з собою алкоголь чи ще щось таке. До речі, тут не написала я. І останній персонаж найцікавіший – це could, який суть минулий час can, і він теж модальне дієслово, на відміну від оцих трьох, вони не є модальні дієслова. Вони є просто структури, які заміняють модальне дієслово, в той час як could є повноцінним модальним дієсловом. І далі ми побачимо, що could може бути навіть самостійним і ніяк не залежати від can. Тобто тут вони такі більш споріднені, ніж оці троє. І could може поводитися як звичайне модальне дієслово в минулому часі, показувати просто здатність в минулому, конкурувати з was able to, іноді з managed to, але з managed to рідше, більше з was able to він конкурує. Крім того, він ще може прохання ввічливі показувати, що не можуть робити жодне із цих трьох. І, до речі, can – це більш неформальне прохання. Ну і тут його функціонал далеко не весь, тут е, тільки половина того, що він вміє ще робити, він ще багато що вміє робити, але про це вже буде трохи далі.
Отже, панове, ось весь цей скріншот за посиланням в описі відео. Посилання на плейліст по модальних дієсловах також в описі відео. Дякую за увагу. Далі буде. Підписуйтеся на мій канал.